День української державності буде утверджувати зв'язок українців, які живуть тепер, з багатьма поколіннями нашого народу. Сьогодні Україна міняє світ. Вона показує, що є добро і є абсолютне зло. Рівень підтримки і уваги світу до України є безпрецедентним. Такої солідарності в історії людства ніколи не було, і ми впевнені, що все буде Україна. Наші втрати великі і важкі, але ми обов'язково вистоїмо. Головне нам всім зберегти своє серце, волю до життя та любов до рідної землі.
Скрізь плач і стогін, і ридання, несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим в кожний час. З плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтроюдять рани, загоїтись їм не дадуть. Заіржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. На що даремні скорботи? Назад нема нам вороття. Берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.
Здавалось, так багато чули та й знаєм, що таке війна, руїни, смерті, страх і сльози, та в серці мрія про життя. Так важко й страшно розуміти, що все твоє, що ти любив, руйнується ущент, зникає, і мусиш ти із цим вже жить. Так страшно й гірко пізнавати, що цінне лиш людське життя, дитина, батько, син чи матір, й прекрасне з ними майбуття. І вдень, і ввечері, щоденно благаєш Бога: збережи, дай сил нам вистоять й не впасти, і нечисть цю ти відведи. Ми просто хочемо мирно жити, радіти сонцю і зорі, та й посміхатися природі, яку ми бачимо навкруги. Наш ворог має розуміти, ми люди волі, доброти, й про нашу мужність і відважність писатимуть усі книжки, бо ми народ є український. Своє ми зможемо зберегти, бо наша армія єдина, і Бог із нами назавжди.
Чи плакатимеш ти по Вкраїні милій? Чи прогнешся ти під канони вражі? Що для тебе є вітчизна наша? Смерть, а чи життя для тебе є важливим? Який же хрест несеш у цім житті? Невже кров вража, пролита у страшнім бою, бентежить тебе більше, аніж доля українського солдата? Коли так, то доля помилилась. Не у тім народі тебе народила, тебе ростила, тебе вподобала, берегла. Не пам'ятатимеш, забудеш, загубиш у пам'яті своїй веселі, щасливі літа, проведені на батьківщині, що без взаємності тебе любила, зраднику мій. Гроші, голод, політика та геноцид – that all are complicated things, як сказала б Леді Гага. Невже це і є війна у сьогоденні? Адже я гадала, суспільство має надто, що боронить нас від лих. Схоже, помилялась. У цій важкій для нас хвилині наша ненька Україна знову потребує допомоги і віри. Віри, що пробуджує жагу, таку щиру, прагнучу свободи. Свободи, що ніколи не дається нам без крові. Козацький дух патріотизму не згасне в нас ні за що. І якби кляті москалі, прагнучи іного, не зломлять нас, не переможуть.
Моя рідна земле, прекрасна та свята, ти знаєш більше, ніж книжки в бібліотеках. Скільки дощу в хмарний день пролилося з гори, скільки крові з рук московських розлилося на землі, і серце б'ється в мені силою і палкістю. За свободу і кохання воно трепещить. Ми прагнемо і боремось з усіх наших сил, щоб синє небо і жовте поле побачив увесь світ. Нероздумно росіяни проливали кров, але наш народ нескорений, ударив у відповідь. Зелена форма на тілах стала знаком сили, триколор на плечах не лякає, а спонукає до боротьби. Пропаганда на білбордах лиш сльози збуджує, надії, прагнення і сум за неньким прапором. Та цей сон не закінчився, він лиш почався з незабутньою датою в календарі. О, Україна, мила, тебе я люблю назавжди, твої крила незбагненні, мудрістю сповнені. Ти даєш силу і супротив, відважності нашій душі, ти є втіленням краси, яку ми відчуваємо щодня.
Де сяє сонце і квітне поле, люблять люди і співають, буде лежати серце моє посередині Європи, де є віра і свобода, співчуття і горе, буде блукати моя душа на вулиці Соборній. Зі страхом і ненавистю, сльозами і тривогою кожен буде пам'ятати, якою це було ціною.
Встану вранці, посміхнусь, потихеньку потягнусь, та й до неба я звернуся, і з радістю я помолюся. Я подякую за те, що сьогодні я ще є, що життя моє триває й помаленьку процвітає. Бо якщо я ще жива, то є віра в чудеса. За сім'ю скажу спасибі, рідних, друзів і колег, друзів менших і роботу, місто, спокій і турботу. Бо для всіх захисники це є щастя на землі, це надія на життя, це щасливе майбуття. Захисник – це ж є опора, це незламність, доброта, це любов, безпека, ласка, це душа, це райське щастя. Захисник стоїть на варті і мого, й твого життя, захищає і зберігає, любить і ніжно обіймає. Мирний день, спокійна ніч – то наш любий захисник, і без нього не життя, а безрадісне буття. Бога я молю щоденно, щоб зберіг захисників, дав їм сили і наснаги бити злих тих ворогів. Знаю й вірю, все скінчиться, переможемо катів, заживемо ми щасливо у країні вільних мрій.
Там, де трави вмиваються росами, де поля золотяться покосами, де живе в моїм серці єдина. Там вона, там моя Україна. Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати. Так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю.
Мені є що втрачати, є кого любити. І я сильно ціную те, що люблю. На цій землі ще точно будуть цвісти квіти, і сніг засипле ями від ракет. Ми відбудуємо усе, що не змогло вціліти, і діти лиш із розповідей знатимуть: війна приносить смерть. На цій землі співатимуть птахи, і в чистім полі тільки їхній чути буде звук. Осіння злива змиє смерті всі сліди від тих страшних, кровавих і ворожих рук. На цій землі ще точно усміхнеться небо, а в ньому посміхнуться всі, хто не зустрів весни. Настане час, коли затихнуть кулемети. Прийде останній день цієї лютої зими. І буде тільки спокій, тиша й мир. Усі повернуться додому. Дзвінок із фронту. Ми перемогли, бо те, що в серці, не забрати в нас. Ніколи, ні за що, нікому.
Я дякую, солдате, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, і я думками завжди там, з тобою. Я дякую, солдате, і за те, що маю те, чого немає в тебе: домівку теплу, сонечко ясне, блакитне, мирне українське небо. Я дякую, солдате, що стоїш в передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину. Ти там стоїш, щоб сльози матерів не ллялись, хоч рідна мати плаче уночі. Вона героя свого дожидає, вона чекає, у надіях живучи. Я помолюсь за тебе, мій солдате, хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ти, багато, і всі вони герої молоді. Тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир, ви цього дочекайтесь. Одного лиш ми просимо усі: додому, рідні, ви живими повертайтесь.